Доброго дня. Хотів сьогодні розказати, чим небезпечний укус кліща. Дуже коротко. Якщо вас кусив кліщ, він може вас заразити різними інфекціями. Найчастіше ми говоримо про інфекцію, яка називається борелія. От, борелія – це бактерія, є кілька типів цих борелій, і, відповідно, ця бактерія, потрапивши в ваш організм, може викликати запалення суглобів, артрити, запалення серця, міокардит і запалення центральної нервової системи, енцефаліт. При тому, що якщо ми не будемо лікувати цю бактерію, відповідно, в нас будуть дуже серйозні проблеми в організмі. Бактерія лікується, звичайно, що антибактерійними препаратами, антибіотиками. Що стосовно фарту, тобто якщо вам зафартило, що кліщ здоровий, це добре. Якщо кліщ був інфікований, хворий, на жаль, вам не зафартило і вам треба звернутися до лікаря. Коротко, як побачити непрямі ознаки того, що у вас може потрапити ця бактерія через укус кліща? Ну, по-перше, якщо вас кусав кліщ, ви вже знаєте, що ви є в групі ризику. Деколи кліщ кусає, але ви його не знайшли, такі речі теж бувають. Тому треба теж часто звертатися до лікарів, якщо з'явилося почервоніння у вигляді такої червоної мішені. Тобто в нас є так звана мігруюча еритема, почервоніння на шкірі характерне. От, і е, я в коментарях зроблю знимку, або ну, така незрозуміла червона пляма, яка не свербить, до речі, і відповідно це є підставою для того, щоб звернутися до лікарів і зробити аналіз на бореліоз, е, на е, виявлення цієї бактерії. Хвороба, яку викликають борелії, називається хвороба Лайма, от, або лайм-бореліоз. Е, Важливо пам'ятати, що вчасна діагностика може врятувати вам життя. І, знову ж таки, якщо не лікувати хворобу Лайма, можна стати інвалідом. Це, скажімо так, для тих пацієнтів, хто переконаний, що хворобу Лайма можна лікувати гомеопатією, чи травами, чи якимись іншими народними методами. Ця хвороба так не лікується. От, що стосовно е, діагностики, е, тут все просто. Є аналіз по крові, який визначає, знову ж таки, наявність антитіл до цієї бактерії. Є аналіз, який називається Western blot на бореліоз, який більш такий досконалий. І лікар, інфекціоніст або сімейний лікар, який в темі, тобто, відповідно, він призначить вам вже лікування, якщо дійсно підтвердиться те, що ви інфіковані хворобою Лайма. От, е, тому дуже важливо на це звертати увагу. Але прості поради, якщо у вас з'явилося якесь незрозуміле почервоніння, яке нагадує просто мішень, от, і такі червоні нетипові плями, які не сверблять, будь ласка, зверніться до лікаря, не затягуйте, бо потім це може закінчитись досить серйозними проблемами в цілому організмі і не шкірними. Гарного дня, Стараюся бути корисним і стараюся щось цікаве вам розповідати. І буду старатися зараз так само розповідати щось більше на актуальні теми по тому, що вас цікавить. На щастя, ковід вже практично зменшується і не настільки він актуальний, тому будемо говорити про більш актуальні теми. Гарного дня!